Я завжди любив осінь і люблю, але цю ранню, не пізню. Відразу що по Спасі, в садах, що дозрівають пізні яблука, на полях стоять копи, а над стернями літає павутиння. Гарна тоді осінь, задивлена і занублена в себе. Осінь. Ще трохи того тепла, ще трохи того сонця, а відтак прийде слота. І тоді розлізуться ті дороги, ні пройти, ні проїхати. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, Відлітають сірим шнурком.
Не думав, що ця поїздка на могилу батька Сильвестра Лепкого, відомого в українській літературі під псевдонімом Марка Мурави, буде його останньою поїздкою на рідне Поділля.
Кличуть кру, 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 в чужині умру. За
Кожного року перед війною цю могилу селяни обсаджували квітами, виполювали бур'яни по дорозі до неї, а поминки по батькові перетворювали на сільський празник, на котрий сходили селяни з поблизьких містечок і сіл. Стояв довго біля могили, стримуючи сльози. Відтак вийшов і повільним кроком пішов на батьківську плебанію. Спогади мучили його і напливали один на другий. Чи буде тут ще колись? Заносилось на війну. Що принесе вона сюди? Ще пару кроків по рідній землі. Йшов ніби на Голгофу. Не дай мені, мій Боже, біля хати, яку вночі ограбили злодії, безрадно сльози литі нарікати сумним псалмом пророка Єремії, а дай мені діждатися години, коли мій люд порве важкі кайдани, щоб я пісні, немов уста дитини, мов добрий лік поклав йому на рани.
Кличуть кру, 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 чужині умру. За ким море.
Завернув сюди на берег тихоплинної, але такої популярної в стрілецьких піснях річки Золота Липа. Скільки дорогих і незабутніх спогадів, скільки тут було подвигів за нашу українську незалежність, скільки крові понесла ця річка у синє море, не судилось. Пригадав слова Маркіяна Шашкевича: судилось нам у мряках гибіти. Від того біль ставав ще гострішим.
Давно вже немає тієї креслатої грушки біля батьківської плебанії, в тіні якої він одного разу в липні тисяча вісімсот дев'яносто другого року, повертаючись з поля з женцями додому, побачив батька іще з двома чоловіками. Іван Франко, сказав незнайомець і подав руку. Не таким уявляв собі його. Крім високого чола і трагічних очей, в нім нічого особливого не було. За обідом на плебанії говорили про різне. Врешті мова зайшла про недавно виставлену в Народному домі картину Корнила Устияновича «Мойсей». Цю картину Корнило Устиянович написав в надії, що від Віденської академії художеств одержить звання академіка. Однак такого звання не одержав. Картина довго стояла на виставці, а після смерті художника, який помер у селі Довгому, далеко закинутому в гори, у бідності, розмальовуючи тамтешню церкву, вона була перенесена в новозбудовану Преображенську церкву, де була виставлена перед входом в захристію. Мойсей тільки що зійшов із гори Сінай, де мав розмову з Богом. Вгору підніс на кам'яних скрижалях десять заповідей Божих. Не сподобалась ця картина Іванові Франку. Надто багато бачив у ній пози, декоративності, які закривали внутрішній світ народного провідника та обранця Божого. Не сподобалась Іванові Франку і поема «Мойсей», яку також написав Корнило Устиянович, і в ній Іван Франко побачив багато театральності, поверховості. Сильвестр Лепкий завзято боронив і картину, і поему. Навіть цитував її початок. Безмірно і пуста, і дика площина. Іван Франко вперто стояв на своєму. Розгніваний такою впертістю Івана Франка, Сильвестр Лепкий розлючений скаже: «Тоді напишіть кращу». І напишу, відповів Іван Франко. І напише, додасть Богдан Лепкий. Тільки батько вже цієї поеми, що стала шедевром світової лірики, не прочитає.
Він помер тисяча дев'ятсот першого року і був похоронений на тихому сільському цвинтарі в Жукові. Саме до цієї могили, перед від'їздом на захід, перед вилетом разом із журавлиним ключем, до цієї могили прийшов його син Богдан Лепкий. Цю історію Богдан Лепкий розповість надто пізно, аж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в своїх нарисах, званих «Три портрети». Один з тих портретів, як неважко здогадатись, був присвячений Іванові Франку. Розповість вже тоді, коли в нашій літературі закріпилась думка про те, що свою безсмертну поему «Мойсей» Іван Франко написав під впливом відомої скульптури Мікеланджело Буонарроті «Мойсей». тисяча дев'ятсот четвертого року з рамена наукового товариства імені Шевченка Іван Франко разом з Михайлом Грушевським відбували велику подорож містами Італії. Іван Франко закінчував працювати над корпусом перекладів Данте Аліг'єрі. Бродячи містом Римом, він віднайшов церкву святого Петра в Кайданах, де був похований великий меценат італійської культури папа Пій Юлій другий. Там він побачив безсмертну скульптуру Мікеланджело. Він купив собі відкритку і повісив у себе над ліжком. З цього часу закріпилася думка про те, що свою поему він написав під впливом зустрічі із скульптурою Мікеланджело Буонарроті. Тим більше ця думка закріпилась, коли її розповів сам Михайло Коцюбинський.
Коцюбинський приїхав до Львова тисяча дев'ятсот п'ятого року з метою подивитися, як в Галичині святкують Великдень, а також як працюють читальні просвіти. Він відвідав Івана Франка у його власному будинку на вулиці Понінського, чотири. За столом сидів Іван Франко, простоволосий, з розхристаною чуприною, простих полотняних штанях, босий, і плів рибацьку сітку. Ось ця рибацька сітка. Михайло Коцюбинський після напише: «Я не знаю, чи потрапила яка риба у його сітку, але моя душа потрапила назавжди». Іван Франко писав поему «Мойсей». Він читав уривки саме з цієї поеми. Ще не було написано «Народе мій замучений, розбитий». Він читав тільки якісь окремі уривки, але ця поема дуже вразила Михайла Коцюбинського. Він змінює свій маршрут і вже не їде визначеним шляхом, а спеціально їде у Рим, віднаходить церкву святого Петра, скульптуру Мікеланджело Буонарроті, стає перед Мойсеєм, а опісля напише Івану Франку: «Я стояв перед Мойсеєм і чув, як він говорив до мене вашим голосом». Ці стіни бережуть пам'ять про Сильвестра Лепкого і Богдана Лепкого. В сусідній кімнаті, де завжди за столом збиралася вся родина Франків, висить невеличка світлина. На ній весь світ української інтелігенції. Це світлина святкування двадцятип'ятиліття початку наукової і творчої діяльності Івана Франка. Фактично, це світлина і святкування сторіччя початку нової української літератури, пов'язаної із виходом Енеїди Котляревського. Тоді до Львова приїхали всі.
На цій світлині Михайло Грушевський, Євгенія Ярошинська, Михайло Павлик, Ольга Кобилянська, Іван Копач, Іван Труш, а також молодий Богдан Лепкий і його батько Сильвестр Лепкий, до якого в гості колись приїхав Іван Франко і завів розмову про Мойсея. І обіцяв тоді Іван Франко, що він напише цього Мойсея. І написав. Ніби все було вчора. Іван Франко, батько, Золота липа, поїздка в Краснопущу. Батьківська хата, на горбку з якого видно ціле село і дорогу на Золочів. До приходства належав мало що не цілий горб, понижче церкви. Росли там два сади, овочева шкілка і берестовий лісок, що від хати вбігав в долину. Перед хатою шуміли високі смереки, в городці пахли цвіти. Від хати до величезної грушки бігла алея, обсаджена винничками і ірисами. Батько дуже любив городину, квіти і дерева. У своїй шкілці він мав тисячі щеп, які охоче роздавав селянам, аби вони закладали у селі сад. Громадські сади були навколо резиденції священника. В цьому і саді стояла колись невеличка споруда під гонтою з ганком, який поріс диким виноградом, шістьма кімнатами і трьома великими печами. Ще була саля з трьома великими вікнами. Сиди при тих вікнах і малюй краєвиди. Такі вони були прекрасними. Так писав Богдан Лепкий про обійстя Жукова. Закінчував ці спогади словами: натягнули хмари, загуготіли громи, полились криваві дощі. Боюсь, що вони й Жукова не минули. На сам здогад дрижу, думка стає, перо з рук летить.
Нікого нема, ні батька, ні матері. Мати знайшла вічний спочинок у Бориславі, на цвинтарі, що на потоці. Там знайшла спочинок і більшість родини, далеко від рідного Поділля. Зрізали грушу, згорів монастир і прекрасний іконостас в ньому. Отець Федоренчук, що доглядав за ним, забув загасити свічку, і все пішло з димом. Резиденцію батька докорінно перебудували. Нема садка, нема квітів, в яких так любилась мати. До Жукова Сильвестр Лепкий після Поручна переїхав, чи, як тоді казали, перенісся після смерті тутешнього пароха Йосипа Лужницького, якого громада поховала, як і належиться, ось тут, на цьому місці, а невдовзі поставила ось цей гарний пам'ятник. Церква у Жукові дерев'яна, трибанна, із сімнадцятого століття. Кажуть, що будував її якийсь парубок із сусіднього села Шумлян. До парохії належало ще три села – Гиновичі і Шумляни, де церков не було. Жуків, писав у спогадах Богдан Лепкий, числився до кращих парохій в деканаті. Мав більше ніж сто моргів поля і поверх тисячі душ населення. У всіх трьох селах були школи. За Сильвестра Лепкого тут було організовано читальні, січі, громадський шпіхлір та інші організації. Корчма з року в рік глухла, а відтак і зникла у селі.
З тривогою в серці він, Богдан Лепкий, того далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і оспіваного вірнопідданими поетами Золотого вересня, покидав рідне село Жуків. Невдовзі його назвуть українським буржуазним націоналістом, його твори охрестять добіркою фашистських концепцій і надовго закриють у спецхранах, аби бути недоступним читачем. Якщо і колись буде згадувати його ім'я, то тільки для того, аби його оскверняти і опорочнювати. Заросте бур'яном могила до батьківської хати, заросте бур'яном і дорога до могили батька. Хоч дбайливі руки будуть доглядати за нею і ніколи не будуть забувати про неї.
Музей родини Лепких у нашому селі відкрито ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з ініціативи мого батька Василя Подуфалого, вчителя місцевої школи, композитора, краєзнавця. І мені дуже приємно, що саме з нашого села Жукова розпочалася ота робота із повернення з забуття імені Богдана Лепкого. Ім'я Лепкого повернуто в Україну, його шанують, його твори вивчають діти у школі. До нас у село приїжджають численні екскурсії і не тільки з Тернопільщини, але й з Львівщини, з всієї України і за кордону. Тут бувають і члени родини Лепких, і завжди приємно нам, жуківцям, зустрічати всіх гостей, які приїжджають, щоб вшанувати пам'ять нашого славного земляка.
Село ніколи не забувало про нього. Село чекало на його повернення. І він прийшов. Прийшов у перші роки української незалежності. Прийшов і став посеред села, знявши капелюха і поклонившись йому. Село, яке любив, за яким тужив і про яке завжди пам'ятав.